Тут можна сидіти зі світлом і зі зв'язком. Ось цю батарею нам надав провайдер, причому досить оперативно.
Створили телеграм-групи для населених пунктів, для регіонів. Будь ласка, до нас долучайтесь, звертайтесь.
Рашисти продовжують тероризувати мирне населення, завдаючи ударів по критичній інфраструктурі. Нещодавно влада заявила про можливий блекаут. Людей закликали придбати теплий одяг та зробити запаси їжі. В Ірпені жителі розповідають, до повного вимкнення електроенергії готові.
Якщо буде вдруг, у мене тут діти є, частный дом, то я за сумкою втічу до їх, в якесь дров'яне опалення. От, а я думаю, що його не буде.
Вікна я позастеклив, то нормально. Не вдягнемося тепліше, не померзнемо, будемо жити.
А ось місцевий житель Олександр Кавилін до вимкнення електроенергії почав готувати ще з початку осені. Він об'єднався зі своїми сусідами та взявся до облаштування інтернету у підвалі п'ятиповерхового будинку.
Тут, коли війна почалась, то тут всім було трошки холодно, але нормально. Але проблема в тому, що немає інтернету, а інтернет тепер вже є. От ми повісили Wi-Fi антенна, вона досить дальнобійна і її вистачає на весь підвал. Тут можна сидіти зі світлом і зі зв'язком на батареях.
Чоловік показав обладнання, яке необхідне для налаштування зв'язку.
Ось цю батарею нам надав провайдер, причому досить оперативно. Цю батарею нам надали сусіди. <laughs> І ще нам провайдер надав кабель, щоб ми могли об'єднати все обладнання в достатній кількості.
Пан Олександр користується інтернетом від компанії «Бест». Зараз в інтернет-провайдера для усіх абонентів з'явилася нова послуга – підключення по оптоволокну.
Перш за все, що ми зробили, це забезпечили всі узли, великі, з яких включені мікрорайони або міста, або інші населені пункти, безперебійним живленням, які мають систему моніторингу. І ми в реальному часі бачимо стан цих джерел, скільки лишилось заряду на цих джерелах, і своєчасно привозимо генератори для того, щоб всі ці узли працювали.
Якщо ви маєте генератор або джерело безперебійного живлення, зможете користуватись інтернетом навіть коли немає світла.
Я закликаю звертатись до нас. Ми створили телеграм-групи для населених пунктів, для регіонів. В цих телеграм-групах ми постійно відповідаємо, там знаходяться інженери, там знаходяться бригадіри бригад, які швидко можуть виїхати. Там ми збираємо інформацію, що зламалось, куди поїхати, Деякі нюанси виникли там і так далі. Через ці групи, будь ласка, до нас долучайтесь, звертайтесь, спілкуйтесь. Навіть вже є досвід того, що один абонент, який вже відповідь на свої питання отримав, він допомагає іншому абоненту.
Та не інтернетом єдиним. При можливому знеструмленні варто подбати і про опалення. Киянин Ярослав Ємельяненко встановив камін на природному газі. Він працює без електрики та видає інфрачервоний нагрів. А ще чоловік знайшов рішення, як мати світло без генератора.
Для того, щоб квартира могла функціонувати під час блекаутів, довелось встановити ось такий пристрій з звичайним інвертором автомобільним 24 на 220 вольт. Чому 24? Ви бачите, тут два спарених акумулятора, тому що інверторів на 12 вольт, на жаль, зараз в продажу в Україні немає. Тому довелось купити два акумулятори 60 ампер час і підключити їх послідовно, для того, щоб вони дали 24 вольти.
В електромережі квартири 220 вольт. Пан Ярослав вільно користується інтернетом, вмикає світло, заряджає мобільний телефон та працює в ноутбуці. Котел зможе також працювати, але якщо інвертор є потужнішим за нього. Більш детально про те, як мати вдома безперебійний інтернет під час відключень світла, ми розкажемо в окремому сюжеті. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Дмитро Маркевич, інформагенція «Погляд».